Я вплітаю переможне слово незламність, бо всіх вразила наша всенародна нездоланність.
Я вплітаю переможне слово мир, бо злетіла українська нація до зір.
Я вплітаю переможне слово любов, щоб билося серце, щоб боролася синьо-жовта кров.
Я вплітаю переможне слово надія, бо лише про найкраще всі наші мрії.
Я вплітаю переможне слово патріотизм, бо всі українці разом боронити країну взялись.
Я вплітаю переможне слово віра, це потрібно нам для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово історія, бо сучасні події із болем вивчаю я.
Я переможне слово добро, щоб нам в Україні добре і мирно було.
Вплітаю переможне слово захисники, бо ворог біжить геть із їхньої легкої руки.
Я вплітаю переможне слово єдність, бо соборні ми в боротьбі за незалежність.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спасибі вам за світ широкий, за наше світле майбуття, за наше щастя світлооке, за нашу радість до життя.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Шана всім вчителям, хто запалив у нас вогник бажань і потяг до саморозвитку, до досягнення цілей, до знань. Десятки предметів у школі із вами досконало вивчали, дорослими і розумними, досвідченими потроху ставали.
Шана вам, хто зусиль доклали, щоб ми усі такими дорослими стали, розвивали ви нас, плекали, навчали, свої душі великі у наші маленькі вкладали.
Любі випускники, сьогодні ви завершуєте один з найяскравіших етапів свого життя – шкільні роки. Ви вже зробили перший крок на шляху до успіху, і ви готові продовжити цей шлях. Пам'ятайте, успіх приходить до тих, хто не боїться викликів, до тих, хто наполегливо працює. Будьте рішучими у своїх мріях, будьте сміливими у своїх діях і будьте добрими у своїх вчинках. Нехай кожний ваш день буде наповнений щастям та радістю. Я бажаю здійснення найзаповітніших ваших мрій. Я безмежно щаслива, що була вашим класним керівником. Я пишаюся кожним з вас. І я впевнена, ви досягнете успіху. Я люблю вас, дорогі мої. У добру путь, щасливого дорослого життя.
Дорогі випускники, я вас щиро вітаю із завершенням першого важливого етапу в вашому житті – закінчення школи. Ми відпускаємо вас у доросле життя і сподіваємось, що знання, які ми прагнули передати вам протягом шкільних років, стануть для вас міцним підґрунтям. Я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і світлого майбутнього. Але, як казав Вергілій, фортуна сприяє сміливим. Тому будьте рішучими, цілеспрямованими, сміливо крокуйте у майбутнє, і фортуна обов'язково стане вашим супутником. Вірте в себе, шануйте батьків і пам'ятайте нас, вчителів. В добру путь!
Дорогі випускники, вітаю вас! В цей хвилюючий день хочу щиро побажати вам величезного щастя в житті. Вмійте долати труднощі, вірте в себе, прислухайтеся до свого серця. Крок за кроком наближуйтесь до своєї мрії.
Не бійтеся виявляти свої таланти. Кожному з вас хочу побажати знайти себе в житті та самореалізуватися. Все обов'язково вийде, всі мрії здійсняться. Головне цілеспрямовано крокувати до своєї мети. Успіхів вам та щасливої дороги в нове життя!
Дорогі випускники, ось і настала та мить, коли ви прощаєтесь зі школою, коли ви стаєте на сходинку дорослого життя. Перш за все, хочу щиро подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони дають нам можливість з вами жити, спати, мріяти, вчитися, закінчити школу. Мені дуже шкода, що на ваш такий юний вік і припало таке доросле випробування. Спочатку той ковід, тепер ця клята війна, але я впевнена, ви все витримаєте, ви все зможете, бо ви сильні, бо ви харків'яни. І як кажуть у всьому світі, що харків'яни зроблені із сталі. Здається, зовсім недавно вас батьки таких малесеньких вели за ручку в перший клас, а зараз ви вже такі дорослі, такі гарні, такі розумні. Хочеться сказати слова вдячності нашим вчителям, бо вони, як ніхто, вкладали в вас все, всі свої знання, свою душу, свої сили. Ой, їм нелегко було з вами. Але вони старались взростити у вас те зернинко, з якого виросли такі прекрасні, достойні люди. Мрійте. І ніколи, чуєте, ніколи не здавайтеся. Сміло йдіть до своєї мрії. І що хочу вам сказати, будьте завжди собою. Пам'ятайте, що оригінал завжди дорожче за копію. Нехай кожен з вас знайде в своєму житті своє місце, кохану людину, любиму роботу, щастя. Нехай ваше життя буде безтурботним, сонячним, веселим. Бажаю вам міцного здоров'я, смілості в рішеннях, щирості в почуттях та істинності в цінностях. Пам'ятайте, що доросле життя – то така цікава і тяжка річ, і неважливо, як ви будете в тому житті битися самі, важливо те, як ви будете приймати удар. Нехай з вами завжди по життю крокують люблячі вас люди і мудрі наставники. В добру путь, дорогі наші діти, з Богом!
Тут лишаєм дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму і урочисто, рідним вогником з вікон світи.
Дорослі стали ми, вчорашні діти. Дзвінок сьогодні нам востаннє продзвенить. І можна з цього й справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
В останній раз ми сядемо за парти і більш не прийдемо сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів. Враз подорослішали і просвітліли ми.
Дитинство й юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили, дорослими всі стати так хотіли, й сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви, непевність і тривоги, і мереживом незвідані стежки. Нас не покличе дзвоник рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас, ще свіжі спогади, і задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Та зустрічай усіх нас, доле світла, не дай зігнутись від нелегких проблем. Веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під житейським тягарем. Ми віримо, що буде все, як треба, щасливі зорі усміхнуться нам, нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Шановні випускники, мої любі, так і є, любі, найкращі, випуск дві тисячі двадцять четвертого. Ви вилітаєте з нашого гнізда, хай вам щастить, хай вас береже Бог у добру путь.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.